Терези, привітики вам! Давайте подивимося, які до вас заходять енергії в червні в 2025 році. Використала дві колоди: класична таро і рунічна колода, рунічна мантіка. Руни, вони не тільки дають передбачення, а й запускають нові життєві енергії. Які саме енергії руни, які вийшли у вас в прогнозі, можуть запустити у вашому житті і допомогти вам, я розповім в кінці відео. І як з рунами взаємодіяти, як їх краще малювати, щоб отримати енергію від них і допомогу, також розкажу в кінці відео, можете в червні це сміливо робити. Що хочеться сказати вам про місяць? Ну, у вас тут бездіяльність краще, ніж боротьба. Краще нічого не робити, якщо у вас є сумніви і страхи. Якщо є хоч якийсь маленький сумнів, краще не робіть, не йдіть, не починайте, не погоджуйтесь. Просто кажіть ні і зачекайте, поспостерігайте зі сторони. Тому що якщо ви поспішите і будете прикладати зусилля, будете багато вкладати свої енергії, вона не окупиться, ви просто зільєтеся, а бажаного результату не отримаєте. Тут краще зачекати, дайте простору сформувати для вас найкращий варіант подійності і довіряйте Всесвіту. Всесвіт робить все, щоб було якомога краще для вас. І довіряйте вищим силам. Можете просити ангела-охоронця вам допомогти, можете просити Господа Бога, Богородицю Діву, читайте молитви, і вони будуть вам допомагати. Взагалі, вищі сили завжди нам допомагають, коли ми їх просимо. Якщо ми не просимо, то допомоги ми не отримуємо. Також дивіться, у вас місяць, де все таємне стане ясним, стане явним і чітким. Все розкриється, проясниться. Всі такі незрозумілі мутні ситуації, вони прийдуть до ясності і чіткості. І йде як завершення неприємностей, тобто ви вийдете переможцем з усіх неприємних ситуацій. І вам захочеться місяць, такий червень, він буде таким бажанням щось змінити, щось в житті, ну, зовсім внести щось нове, якийсь імпульс, почати все там з чистого аркушу паперу. Тобто, от знаєте, ну тут да, це все можна робити, але, знаєте, потрібно роздуми і розуміння, чого ви насправді хочете. І якщо у вас буде ясна ціль, ясна відповідь на питання, що я хочу і це дійсно мені потрібно, то ви можете так до цього йти і рухатися.
І от у вас взагалі заходять такі дуже швидкі енергії. Дуже швидкі, і все буде швидше, чим ви очікуєте. Тобто подійність, розвиток ситуації, вона буде дуже швидкий. І просіть допомогу. Просіть допомогу, тому що двоє краще, чим один. Тут завжди допомога йде від партнера, від друга, від ще однієї особи. Тобто вдвох ви зможете набагато більше, і вам будуть допомагати. Тобто родичі, друзі, батьки, діти, тобто двоє, і у вас буде, ну, кращий результат від дій. І дивіться, також можуть проявитися такі от неприємності, хтось може про вас судачити, пліткувати, може плести інтриги за вашою спиною. Тобто, ну, є люди, які, ну, от якісь такі, знаєте, ну, щось як таємні вороги для вас. Ну, ви можете дізнатися, хто це, і вам це може бути неприємним, але, ну, просто от прийміть все так, як є, не варто з ними ні боротися, ні там сваритися, просто прийміть все так, як є, саму ситуацію. Важливі віщі сни, тому довіряйте інтуїції, віщі сни, інтуїція будуть попереджати вас про небезпеку, довіряйте їм. Буде зустріч з приємним другом і допомога від нього. І з усіх негараздів ви вийдете переможцем. Тому у вас такий дуже швидкий, приємний місяць. Здоров'я. Ну, дивіться, тут можуть бути якісь страхи проявлятися, хвилювання, які будуть вести до поганого сну. Можна приймати заспокійливе. Вам це допоможе. Більше відпочивайте, гуляйте на природі, думайте на природі. Якщо хотіли почати бігати, от починайте в червні, вам це допоможе. Хотіли почати ходити, починайте ходити, вам це допоможе, ви будете заспокоюватись і негатив буде з вашого життя, він буде уходити. Кохання. Ну, тут такі, знаєте, є руна партнерства, да, Евас. І коли ви просите, то партнер буде вам допомагати. І головне, щоб у вас з партнером були, ну, спільні цілі, спільні інтереси, спільні задуми. Тоді буде все складатися і все буде гармонійно. І в кінці місяця, от хто одинак, в кінці місяця є зустріч з людиною, з якою може початися будування стосунків, але ці стосунки, вони почнуться з дружби. Тому якщо от зустрінетесь, то не спішіть, починайте спочатку дружити, а потім ці стосунки можуть перейти саме у стосунки в кохання. Гроші. Гроші в червні вам будуть заважати з приходу вашого грошового потоку, да, перешкодою буде страхи, ваші страхи, тому Тому заспокойтеся, тут треба прибирати хвилювання. Гроші будуть йти від партнерства. Тобто, знову ж повторю, двоє краще, ніж один. Або, знаєте, от тут, можливо, буде купи-продай, тобто, або хтось на консультації звернеться, тобто двоє. Для отримання грошей потрібно двоє. І якщо на роботі, наприклад, вам потрібна допомога, або там підвищення в кар'єрі, або ну, от треба розмовляти з кимось, да, от хтось, хто допоможе, або там вирішення питання якогось, да, ситуації, або там допомогти в роботі, просіть про допомогу, вдвох ви справитесь набагато краще. Тобто взаємодіяти з кимось. Ось такі енергії у вас заходять в червні. Давайте про руни. Так, руни, які у вас, дивіться, випали в передбаченні, це Вірт, Кано і Евас. Вірт – це пуста руна, її не варто використовувати для того, щоб вона допомагала. Тут можете окремо, тут немає рунічного ставу, є окремо руна Кано і руна Евас. Руни – це ті символи, які допомагають нам, коли ми в них просимо. Для того, щоб руни допомогли, вам їх спочатку потрібно намалювати. Тобто ось ви бачите на екрані окремо руна Кано і окремо руну Евас. Ви малюєте, наприклад, окремо руну Кано. Якщо ви хочете, щоб вона вам дала ідею, прояснення ситуації, імпульс до дії, такою енергією, щоб вас наділила, якщо хочете, малюйте руну Кано. Також руна Кано допомагає в любовних хвилюваннях. Якщо ви її малюєте такою зеленою ручкою, то вона допоможе вам в любовних хвилюваннях, вона їх трошки, ну, як сповільнить, заспокоїть. Малюєте Кано. Якщо вам потрібна допомога в дорозі, прискорення вирішення питань, допомога в партнерстві і прихід нових клієнтів, взаємодія з клієнтами, з людьми, малюєте руну Евас. Що треба зробити, щоб вони вам допомогли? Малюєте її синьою ручкою на тілі, на руці, наприклад, в прямому положенні, так як на екрані. І промовляєте: руна, допоможи мені у вирішенні моїх питань, і промовляєте, яких саме. Потім кажете: на благо мені, на благо Всесвіту. Або можна малювати на аркуші паперу. Берете аркуш паперу, просто малюєте руну, промовляєте той самий текст і кладете її в гаманець, і вона діє до тих пір, поки вона не дасть вам бажаних результатів. Коли вона дала вам те, що ви в неї просили, ви поблагодаріть руну за це і просто цей листочок, ви його достаньте і порвіть на дрібні шматочки або можете спалити. На руці просто, коли руна витирається, вона припиняє дію, то ви можете домальовувати до тих пір, поки не отримали бажаний результат. Коли отримали, також благодаріть і більше її не малюєте. Ось така взаємодія з рунами. Бажаю вам гарного червня. Дякую вам за лайки, за ваші вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Скоро вже дойду до 500 підписників і кожному подарую послугу гармонізація. Тому чекайте, і ви отримаєте отаку круту послугу на вирішення саме вашого питання. Все, всіх обнімаю, пока-пока.